Т.Шевченко. Фрагмент із твору "Лілея". За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають, з мого цвіту дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Моя мати, чого вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й вмерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась в білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили остриженою ганчіркою. Та ще й реготались жиди, навіть нечисті, й на мене плювались. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я вмерла зимою під тином, а весною процвіла цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, як на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і стали називати лілею снігоцвітом. Я процвітати стала в гаї, і в теплицях, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб я людей веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже милий.